В ефірі Радіо Майдан.
Слава нації! В ефірі Українське радіо Кропивницького. Триває восьмий місяць героїчної оборони українців від російських варварів і терористів. Ви слухаєте програму «Радіо Майдан». Для вас працює Леся Журавська. В Україні третина вчителів початкових класів не пройшли З Н О, яке є одним з етапів сертифікації вчителів, повідомляє сайт Міністерства освіти України. На Кіровоградщині з п'ятдесяти двох зареєстрованих прохідний поріг подолали тридцять вісім. Чому важливо проходити сертифікацію, які складнощі були під час проходження З Н О і що це означає, будемо говорити з моєю гостею. Лілія Сінчук, начальниця управління Державної служби якості освіти у Кіровоградській області. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю!
Сертифікація вчителів триває четвертий рік. Її проходять вчителі молодших класів, бо реформа нової української школи починається саме з початкової школи. Сертифікація є альтернативою атестації. Той, хто пройшов сертифікацію, отримує надбавку до заробітної плати у розмірі двадцять відсотків. Це такий короткий вступ про сертифікацію. Чому це важливо?
Сертифікація є одним з багатьох чинників підвищення якості освіти, але спочатку скажу, що таке сертифікація насправді. Це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника, що здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду.
Незалежне тестування – це є оце З Н О
Це З Н О, да, воно називається незалежне тестування. І метою сертифікації є саме виявлення та стимулювання вчителів з високим рівнем професійної майстерності, які володіють методиками компетентного навчання та новими освітніми технологіями і готові з ними ділитися і поширювати їх. Хочу нагадати, що сертифікація – це абсолютно добровільна процедура, і педагогічні працівники беруть участь лише на добровільних засадах. І на будь-якому етапі можуть відмовитися саме від проходження сертифікації. Які у нас є труднощі? Ну, спочатку встановлюється квота. Квота в цьому році була встановлена, вона встановлюється Міністерством освіти і науки.
для кожної області.
На Україну було дві з половиною тисячі осіб. Хочу сказати, що зареєструвалося тисяча дев'ятсот вісімдесят три з усієї України, а прийшло на тестування незалежне тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять. Вже наскільки зменшило. В нашій області ми мали квоту шістдесят сім осіб, зареєструвалися лише п'ятдесят дві. Це ми говоримо про те, що, мабуть, не було чи мотивації, не було вчителів. Бо дійсно, якщо сертифікація – це зовнішнє оцінювання, це виключає суб'єктивізм, включається об'єктивізм і потребує стресостійкості. Думаю, що на це, можливо, вплинула і навіть війна, тому що ми сьогодні перебуваємо в дуже складних умовах і, можливо, не всі вчителі змогли зареєструватися, тому що деяка частина вчителів знаходились за кордоном, хоча можна було зареєструватися і за кордону також.
Чи можемо ми сказати по територіях, по громадах більше людей, вчителів було з Кропивницького, можливо, з громад?
Ну, найбільше, не можу сказати по кількості, але найбільше було саме з міста Кропивницького. Хочу сказати, що саме місто Кропивницький працює в даному напрямку дуже добре. Який я бачу плюс? В тому, що на сьогодні, на жаль, не, не в кожній території є центри професійного розвитку, які здійснюють методичний супровід вчителів і тому допомагають, проводять роз'яснювальну роботу і допомагають саме вчителю удосконалювати свої здібності, уміння, фахові знання. Саме це, центри професійного розвитку фінансуються з місцевих бюджетів, і тому саме від голови громади залежить, чи буде створений цей центр професійного розвитку, чи він бачить в цьому користь. У нас не в, не у всіх громадах є, є ці центри, і ми бачимо такий результат. Саме в, це, в місті Кропивницькому центр професійного розвитку створений, і ми, до речі, з ними співпрацюємо, і багато їхніх працівників є саме нашими експертами.
Отже, мотивація потрібна і для вчителів також, і ми більш детальніше поговоримо саме про це зовнішнє незалежне оцінювання. Це перший етап сертифікації. Я уточню для наших радіослухачів, що відбувається вже, триває вже третій етап сертифікації, але про це трохи пізніше, наприкінці програми. А зараз ми поговоримо, чому такі результати по Україні і по нашій області. Третина дипломованих вчителів початкових класів не склали зовнішнє незалежне оцінювання. Подібні результати були і в минулих роках. Наприклад, двадцять сім відсотків не пройшли бар'єр у двадцять першому році і сорок відсотків не подолали прохідний бал у двадцятому році. Читаючи коментарі до цієї інформації, наприклад, на сайті освіта крапка ю а, пишуть про некоректні запитання, пишуть про те, що вчителі стресують і багато інших нарікань. Але хочу сказати, що наші випускники, готуючись до складання зовнішнього незалежного оцінювання, в таких самих умовах перебувають, але це діти. Вчителі вже маючи і певний багаж знань, і певний такий вже психологічну стресостійкість, як вчитель, вони мусили би бути більш підготованими. Але це вже якби оцінка цього етапу. А я вас прошу прокоментувати, чому так, чому така цифра?
Ну, скажу, що Державна служба якості освіти якраз займається сертифікацією другим і третім етапом. Перший етап – розробляється програма і всі питання, завдання саме Центр оцінювання якості освіти і затверджується саме Міністерством освіти і науки. Програма незалежного тестування фахових знань та умінь вчителів початкових класів є в, в доступі, вона затверджена ще в квітні місяці була, тобто вчителі мали доступ до цієї програми і могли підготуватися, що включають в себе саме оці питання. Це складається таких можна сказати, на чотири розділи. Це перше – управління освітнім процесом. Тобто планування освітнього процесу, да, як, да, як треба, да, результати навчання учнів.
Тобто, як проводити, як треба готуватися до уроку?
Потім друге – це навчання учнів предметів, тобто викладання державної мови, комунікація державної мови. Тому що ми знаємо, відповідно статті сьомої Закону України про освіту, мова освітнього процесу є державна мова. Це, звичайно, і теоретичні знання, і методика навчання учнів. Це такий другий етап. Третій такий розділ – це партнерська взаємодія з учасниками освітнього процесу. І четверте – це організація освітнього середовища, яке має бути комфортне і безпечне. Тобто ми бачимо це те, що вчителі мають робити і знати, ну, щодня, тому що вони використовуються на уроках. Чому вчителі не готові? Можливо, стресостійкість, але дійсно наша робота, робота вчителя вимагає більш, більш підготовленості, більш будь готовим до будь-яких стресових ситуацій. Ми можемо зазначити, що саме тільки, дивіться, п'ятдесят два вчителя змогли подолати свій якийсь бар'єр і зареєструватися. Да, подавали нас п'ятдесят п'ять, в трьох якось не пройшли документи, але п'ятдесят два. Тобто це не так, ми навіть не змогли заповнити квоту. Це говорить про те, що ми, наприклад, наша Державна служба якості освіти, ми будемо працювати і говорити, мотивувати їх.
Низька мотивація, да?
Ми будемо працювати з засновниками, з керівниками закладів, тому що я вважаю, що це мотивація. Тому що
Альтернативою є атестація. Сертифікація проходить раз на три роки, а атестація – це більш такий вже знайомий для вчителів процес, він раз на п'ять років.
сертифікація, перших два етапи взагалі немає спілкування з, з людьми. Тобто заходиш, машина, дійсно, незалежне тестування, так само само, самооцінювання в цьому році, це другий етап. Ми вперше використали така інформаційно-аналітична система, ми апробуємо її і саме учасники сертифікації цього року, для того, щоб їм полегшити, вони через систему EvaluEd. Ми разом з чешськими партнерами розробляємо цю, цю програму, працюємо, і вона дійсно покращує і, знаєте, дає такий, зразу дає діаграму, візуалізацію саме створення програми професійного розвитку кожного вчителя. Тобто це теж, знаєте, переосмислення, мабуть, для цього, для свого розвитку. Щодо атестації, я думаю, наскільки знайомий процес, і дійсно, як правило, атестацію проводить хто? Це ну, директор школи і ваші колеги, які вас знають, і все одно все буде добре. Що дає сертифікація? Крім того, що сертифікація дає двадцять відсотків надбавки протягом трьох років, але сертифікація так само підтверджує або дає позачергове звання і категорію для вчителя. Я знаю, що є кілька випадків, ну, я говорила з вчителями, кажу, а яка ваша була мотивація, чому ви прийшли на сертифікацію? Каже, а мене в школі не могли оцінити, я Я там працював п'ятнадцять-двадцять років, і в мене я до сих пір маю першу категорію, а я знаю, що я заслуговую краще. І дійсно людина проходила з дуже високим балом. Через то є і такі випадки, через то це є альтернатива дійсно атестації. Ми зараз всі наближаємося до Євросоюзу, а в Євросоюзі є сертифікація. Я думаю, що з часом вона замінить атестацію. Просто сертифікація сьогодні відбувається лише для вчителів початкових класів, тому що це вчителі, які працюють за новою українською школою. Да? В цьому році був прийнятий також новий державний стандарт саме для вчителів, які викладають у п'ятому класі до нової української школи, але війна внесла корективи, і ми трохи, мабуть, не справилися, не встигли розробити, тому що планувалося, що вчителі і базової школи будуть проходити ну, сертифікацію, це десь шанс.
Угу.
Через то, я думаю, що ми будемо працювати, ми з свого боку будемо працювати в той час, коли хлопці, дівчата на передовій захищають нас. Наше завдання, колеги, ми повинні захищати тут, тому що ми живемо не на землі не своїх батьків, а на землі своїх дітей. Ми маємо це пам'ятати, тому що нам розбудовувати свою країну. І майбутнє наші – це наші діти. І скільки ми в них вкладемо, скільки ми будемо мати. Для будь-якої громади взагалі сертифікований вчитель – це імідж громади. Тому що заклад освіти – це взагалі іміджевий заклад, знаєте, іміджевий такий маркер для будь-якої громади, насправді.
Вже спливає час нашої програми. Наступні етапи. Зараз триває третій етап, що передбачає другий і третій етап, і які от результати для тридцяти восьми вчителів, які подолали перший етап. Хтось може не пройти другий, третій, чи навпаки вони вже тепер це, ці всі наступні етапи пройдуть, а вже Державна служба якості освіти буде визначати, на якому рівні вони його пройшли, так чи ні?
Так, тридцять, у нас тридцять вісім учителів пройшли перший етап. Після першого етапу одна вчителька за сімейними обставинами, там, за станом здоров'я відмовилася до другого етапу пройти. Тому ми другий етап приступили тридцять сім осіб, і тридцять сім всі пройшли, тому що там, як правило, немає правильно-неправильно, бо там головне, що вони побачили свій професійний, свої сильні, слабкі сторони і свій професійний розвиток, куди їм потрібно прагнути. І зараз триває, з дванадцятого жовтня почався і до вісімнадцятого листопада триває саме третій етап. Що він передбачає? Вивчається саме практичний досвід, тобто експерти. Експерти – це такі самі вчителі, які пройшли навчання. У нас в області сорок сім таких експертів, вивчають досвід колег. Хочу зазначити, що ми, наприклад, вивчаємо досвід з дев'ятнадцяти інших областей. Тобто ми не вивчаємо досвід вчителів з нашої області, тому що це є конфлікт інтересів, щоб не було неупередженості. Тому що ми говоримо про об'єктивність. Ми не знаємо вчителів, коли ми з ними спілкуємося, ми вперше їх бачимо. Ми дивимося два уроки, два експерти.
Будь-яких.
Ну, визначається.
Чи повідомляєте що?
Ми повідомляємо, ми маємо розклад цих всіх вчителів, ми, звичайно, з ними їх повідомляємо, тому що це іноді це дистанційна форма, іноді це змішана форма, іноді очна, але ми ж дивимося дистанційно, тому що зараз такі умови. І ми Вивчаємо два уроки. Потім в цей же самий день вчитель аналізує свій урок, робить самоаналіз уроку. Що це дає експертам? Це дає те, що експерт розуміє, чи вчитель бачить свої помилки, де свої сильні сторони, бачить, чи розуміється на методах і різних способах саме викладання.
Помилки.
Потім вчитель робить самопрезентацію свого досвіду. І потім ще в нас година може бути інтерв'ю. Все, що експерти не побачили, бо в нас є п'ятнадцять компетентностей, які ми маємо, вчитель має розкрити. І як тільки в інтерв'ю, якщо щось не, відкри... не розкрите, експерти задають питання. Максимальна кількість балів може бути сто шістдесят балів. Хочу сказати, що є така радісна новина, що, наприклад, одна вчителька саме з Кропивницького вже набрала сто п'ятдесят дев'ять. Тобто ми точно знаємо, що вона вже прийшла. Не можу сказати, хто це, хай буде інтрига, але вже є така вчителька, це дуже приємно, бо це дуже високий бал. сто шістдесят балів це, ну, практично ніколи не буває, бо все одно для учня, да, да.
Це як двісті балів для, для учня з, з класу ЗНО.
Через то, і дивіться, в кінці вже співбесіди повідомляється результат вчителів, вчитель знає, який є плюс, ще нове, да, ми ж йде диджиталізація всій країні. Да, Державна служба якості освіти теж йде в ногу з часом. І для того, щоб полегшити саме роботу експертам і вчителю, є зараз електронний такий експертний висновок, і підпис здійснюється електронними підписами. Тому що якщо є експерти, ну, у нас в області немає, а в інших областях є, які знаходяться за кордоном, щоб вони теж взяли в цьому участь.
Угу.
Отак і триває сертифікація. До вісімнадцятого листопада потім Державна служба якості освіти визначає пороговий прохідний бал, і десь до п'ятого грудня, на початку грудня ми вже будемо знати.
Ми з вами зустрінемося і ви розкажете.
Обов'язково, да.
На жаль, час програми завершується. Що я винесла з цієї програми? Сертифікований вчитель – імідж громади. Так говорить моя гостя Лілія Синчук, начальниця управління Державної служби якості освіти Кіровоградській області. В нашій області перший етап, а це ЗНО для вчителів початкових класів, з п'ятдесяти двох зареєстрованих подолало тридцять вісім людей. Сертифікація, серед іншого, крім іміджу громади, додає вчителю двадцять відсотків до заробітної плати і є альтернативною атестації. Мотивувати вчителів до проходження сертифікації мусять керівники шкіл, так і громади.
Ну, якщо не вистачає вчителя мотивації, то да.
Про все це ми говорили в програмі «Радіо Майдан». В студії працювала Леся Журавська. До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми переможемо.
Радіо Майдан.